Він стає на коліно, одягає обручку на палець своєї колишньої дружини, з якою розлучився два роки тому, і пропонує їй вийти за нього заміж вдруге. І все це відбувається у дворі будинку один Г на Університетській в Ірпені. Ви ж впізнали його. Це український кіноактор Олексій Суровцев. Церемонія з обручкою – це несподівана прелюдія до ще однієї події. Одразу після пропозиції руки і серця колишній Олексій Суровцев урочисто відкрив зоопритулок «Бородата котомамуля».
Я завжди хотів створити таке місце, де тварини чекали на нові родини в максимально комфортних умовах. Для того, щоб умови були кращі, кращі, ніж у багатьох вдома. Ну, в принципі, так воно і є. У мене у котів є все, що їм потрібно.
Олексій Суровцев почав рятувати тваринок в Ірпені з перших днів повномасштабного вторгнення Росії, коли багато людей були вимушені залишити своїх пухнастиків удома. Спочатку актор відкрив для них прихисток в одному із підвалів у Києві. Тепер він орендує для них приміщення на першому поверсі сучасного будинку в Ірпені. Зараз тут оговтуються від шоку котики з різних куточків України.
Тут зараз знаходяться тварини, які були вивезені Олексієм з Херсону. Він туди з'їздив з рятувальною операцією.
Це карантинна зона. Спочатку котиків підліковують від різних захворювань, а тоді переселять до здорових мешканців котелю. Притулок має і свою зооклініку з хірургічним кабінетом.
Це операційний стіл, є кисневий концентратор, є інструмент для стерилізації інструментів безпосередньо хірургічних. Він знаходиться ось тут. Це допоміжний столик для того, щоб тут стояло хірургічне приладдя, тут ще будуть викладатися інструменти для хірургії. І ультразвуковий скалер для чистки зубів тваринам.
Раз на тиждень ми будемо проводити соціальні програми стерилізації і огляду тварин. Це будемо співпрацювати з тими, хто не має коштів на це, з пенсіонерами, з малозабезпеченими. І також будемо з, з волонтерами співпрацювати.
Притулок «Бородата котомамуля» розрахований на одночасне перебування в ньому до сорока тварин. І зараз усі місця в котоотелі зайняті. Підтримати Олексія Суровцева у створенні такого закладу до Ірпеня прибули зіркові гості.
Бо ми приїхали підтримати нашого колегу, нашого колегу-актора, людину з великої букви, знаєте, людину, кладізь доброти, яка доказала своїми вчинками, що таке доброта і любов до твариночок.
Я велика шанувальниця діяльності волонтерської, в першу чергу, Олексія Суровцева. Я його всебічно підтримую і радію сьогодні відкриттю такого надсучасного притулку, тому що в такий важкий час зробити осередок для тварин – це героїчно.